За останні 10 років кількість приватних човнів зросла в рази і станом на 2012 рік досягла показників радянських часів. Але, на жаль, ситуація з базами стоянками та місцями стаціонарного відстою човнів щороку стрімко погіршувалась. І на початку 2013 року дістала катастрофічного піку. Через те, що вона знаходиться ці бази стоянки знаходяться на мальовничих прибережних зонах, які є надто коштовними. Їх доля вже була вирішена у владних кабінетах. Але, як завжди, без урахування потреб простих людей. Тільки у Києві з 10 баз стоянок, які існували з радянських часів, залишилось лише 4. Та й ті знаходяться на межі фактичного знищення. Корумпованими представниками влади почали застосовувати схеми та механізми примусового знищення стоянок. Під керівництвом органів прокуратури відбуваються масові заходи по знесенню огорож, демонтажу будівель та споруд, відключення від електропостачання. Тобто штучно створюються умови, що роблять неможливим діяльність стоянок як таких. За мовчазною згодою влади, а подекуди з її активного втручання відбувається знищення човнярської інфраструктури в Києві та в державі в цілому. Під загрозою існування опинилася ціла галузь народного господарства. На кращу ситуацію в регіонах України, на Херсонщині, Одещині та інших областях відбуваються схожі руйнівні процеси у човнярській галузі.
Дякуємо вам. Слово надається голові громадської організації водномоторному спортивного клубу «Фенікс» Артему Пакшину.
Доброго дня, шановні пані і панове. Сьогодні ми зібралися на цій прес-конференції для того, щоб обговорити і відкрите звернення громадських організацій до органів влади, і ту ситуацію, яка склалася дійсно катастрофічно в човнярській отраслі, водномоторної галузі взагалі, і в Києві, зокрема, і в Україні в цілому. Всі, хто тут присутні, більшість представників громадських організацій і громадських організацій човнярського напрямку, вони прекрасно знають, що зараз відбувається з тими небагатьма стоянками, які залишились у місті Києві. Так? І фактично зараз відбувається процес їх знищення фізичного, і є всі шанси, що навігація 2013 року, принаймні на Дніпрі в зоні Києва, відкриється тільки для олігархів, мільйонерів, які мають власні стоянки, а простий люд, на жаль, змушений буде або якось перетягати свої човни на присадибні ділянки, або здавати в металобрухт, бо подіти їх в Києві більше нема куди. Фактично, дійсно, залишилось в Києві 4 крупних стоянки, які спрямовані, які, вірніше, мають соціальне спрямування, і більшість громадян, які користуються їх послугами, це пенсіонери і незаможні верстви населення. Ну, простіше кажучи, звичайні люди, роботяги. І фактично зараз така ситуація, що діяльність цих стоянок, на яких вони розміщують свої човни, вона практично заморожена. На всіх стоянках відключене електропостачання, неможлива господарська діяльність, все зупинено, неможливо адекватно організувати процес охорони, процес обслуговування цих стоянок. Навіть ті люди, які працюють на цих стоянках, дуже страждають, бо вони не можуть в нічний час чергові не можуть забезпечити належне чергування. Є такі елементарні речі, як вони не можуть підігріти собі води для чаю. Тому ця ситуація потребує негайного втручання керівників держави або керівників міста і широкого обговорення, вирішення якихось шляхів подолання цієї кризи. Інакше ми сьогодні зібралися принаймні в невеликому вузькому колі людей небайдужих, але за нашими спинами стоять тисячі киян, простих киян. Сьогодні ми перед прес-конференцією спілкувалися от з пресою на стоянках. Прості люди, які стоять по 40, по 50 років, людині 83 роки, вона на стоянці стояла з 51-го. І людина у відчаї, в розпачі. І журналіст запитав, а що ви будете робити, коли закриють цю стоянку? Він каже, що робити? Здам металобрухт свій човен, бо на татарку на 8-й поверх я його не підійму. Розумієте? І таких людей переважна більшість.